Інформацію, що відбулося, всі решта коментарі буду давати потім, після слідчих дій, юристи, правоохоронці, всі інші. Значить, близько тринадцятої години сьогодні група озброєних людей в масках з автоматичною зброєю вірвалася в приміщення міської ради без жодних пояснень, почали ламати двері кабінету юристів. Після того зламали двері приймальної заступника міського голови Камінського і Остапчук. В цей час в кабінетах нікого не було. Двері були взламані, коли вони там не знайшли нікого, ні нічого, то що не шукали, далі вони пішли, заблокували входи в приміщення, пішли по інших кабінетах. Намагалися зламати приймальню міського голови, на що я відкрив самостійно, щоб не взламували. Попросили зробити обшук в моєму кабінеті, я надав можливість обшукати мій кабінет. Хоча хочу наголосити, що в них з собою був документ, це постанова Печерського суду міста Києва на обшук кабінету Камінського. Інших документів не було жодних. Хочу наголосити, що я знаю, що пішла інформація по різних сайтах, по інших різних інтернет-виданнях про затримання Камінського. Камінського, як будь-іншого працівника міської ради, ніхто не затримував на хабарі. Після того, коли вони зламали всі кабінети, які були в міській раді, заступника міського голови, секретаря міської ради, вони зустріли заступника міського голови Камінського, пред'явили йому звинувачення прямо там в присутності чотирьох людей з міської ради, чіпили наручники. Адвокат наполягав на тому, що це незаконне затримання, що жодних підстав для затримання немає, тому що ніяких дій, ніякого злочину не відбулося. Камінський є людина, яка має гіпертонічну хворобу. Приїхала швидка, швидка поставила діагноз, гіпертонічна криза, тиск був сто сімдесят п'ять на дев'яносто, не наполягала на негайній госпіталізації, по крайній мірі, щоб зняти тиск. Міліція заборонила це, використовуючи силу, якби як лікарі не хотіли витягати, при тому, що є зроблено Е К Г, зроблено всі аналізи, які дані. І, значить, його силою загрузили, інакше сказати не можна, за руки, за ноги закинули в автобус, повезли невідомо напрямок. Куди, відмовляються сказати, говорять, що в Київ, пізніше інформацію дадуть. Все, що я на сьогоднішній день.
Що за звинувачення йому висунули? Ви сказали, що йому звинувачення висунули.
Звинувачення висунули в особливо тяжкому злочині, вже коли його забрали, скажуть, що звинувачення в хабарництві. При тому всьому, що, ще раз повторюю, двері всі зламані в приймальні, без жодної присутності, можете, шкода, що вас там не пускають, нам забороняють знімати це, показувати. Приймальня заступників зламані двері, кабінет Камінського двері зламані, кабінет заступника Остапчук двері зламані, кабінет заступника Турського двері зламані. При тому всьому дозвіл на обшук був тільки в кабінеті Камінського. Чотири години вони тримали нас наверху в моїй приймальні. Що робили в той час в кабінеті Камінського? Я собі не уявляю, там можна було після того знайти хоч атомну бомбу.
А вони кажуть, які дії будуть зараз далі? Що будуть робити з міською радою, чи розблокують, яка доля працівників, які зараз тут перебувають?
Зараз ведуться слідчі дії, по завершенню слідчих дій, ви бачите, що починаючи з тринадцятої години міська рада не мала можливості працювати, нікого не впускала, не випускала, ніхто не мав можливості ні дати коментарі, ні записатися.
А що за пожежа? За пожежа там?
Це додаткова проблема, яка виникла в підвалі, вона не зв'язана з цими речами.
А силовики з якої структури?
Представилися, посвідчення вони показали ГУБОЗу Києва. При тому всьому, що сказали, що ГУБОЗ вже ліквідований, вони працюють в якомусь економічному департаменті. Рішення суду Печерського району міста Києва.
А в Кам'янську є травми чи ушкодження?
Саме цікаве, коли я перезвонив до керівника міліції обласної і до прокурора, запитався, що відбувається, ніхто з них не був в курсі, що це робиться і що це за правоохоронці, звідки вони взялися.
Аваков написав про це в себе, да?
Не знаю, я не мав часу читати дописувати. Дякую, вибачте.